Привіт! Сьогодні у нас фантастичні звірі і де їх шукати. Перша та друга частини. Скажу чесно, чомусь дуже складно було шукати гріхи та ляпи в цих фільмах. Але все ж таки нарити контенту мені вдалося. Так, як ви можете зрозуміти, я цей випуск зробив за рахунок вашого вибору. Дякуємо вам за активність. Приступаємо до перегляду. Зараз наближається кадр до Ньюта, і в останній момент ми бачимо, як люди, які сидять позаду нього, вже встають з лавочки. Потім проходить ще кілька кадрів, і ці люди знову встають і йдуть. Можна припустити, що в першому кадрі вони просто пригнулися від крана з камерою. Але я думаю, ні. Подивіться цей кадр і зверніть увагу, як стоїть ця людина.
Отже, вітер із очима.
Наче темна хмара.
На цих двох стоп-кадрах ми можемо бачити, що людина стоїть вже інакше, а момент це той самий. <laughs> Ну це прикол. Тут твориться якась паранормальщина, але це і стоїть як ні в чому не бувало. І навіть не подивився туди, доки його це не зачепило. Ну ви просто подивіться на цього пофігіста. Класний хід подій. Це її штовхнув, потім той її штовхнув, потім виявляється, що саме ці дві людини, які штовхнули, будуть в тісних зв'язках. Плюс сюди ж, якогось у неї нескінченний якийсь ходох. Він просто не зменшується за тривалий час. І знову сюди ж. Потім вона зовсім пропадає, бо має бути ось тут зараз. Вийшла каша, я розумію, але зроблю це все одним гріхом. Тут я просто не розумію, звідки взялося це яйце. Валіза була закрита, і просто яйце не могло вилізти з нього. Також в кишені у Ньюта явно його теж не було. Невже це не відчула жінка? Ну реально, тут волосинка на нозі ворухнеться, і ти вже думаєш «павук!» А тут Ніфлер, немаленька істота, цілу прикрасу від взуття віддер. Повертаємося до неймовірних збігів. З яйця почала вилуплятися істота саме тоді, коли Якоб вийшов з кабінету, і саме коло Ньюта, який теж завдяки щасливому випадку опинився тут, щоб прийняти пологи. Ньют з Якобом трансгресували. Яке тяжке слово. Ну ви зрозуміли. І ми спостерігаємо, як то кажуть, картину маслом. Якобу хоч би хни. До того ж, він магл. При першій трансгресії найчастіше вириває, як мінімум.
Попервах усіх вивертає.
А йому, Якобу, людині, звичайній, маглу, все одно. Друзі, хочемо вас попросити підписатися на наш телеграм-канал. Дуже важливо бути ще ближче. Тому посилання в описі і заздалегідь дякуємо. Зараз, коли вони переходять дорогу, ми бачимо, що на цій же дорозі є багато машин, вони постійно їдуть. Але кадр змінюється, і на тій же дорозі ми не бачимо жодної машини, що проїжджає. Чому ця жінка так вільно говорить про магів? Вона намагається переконати маглів, що існують маги, і за це їй досі добряче не стерли пам'ять? І так, я знаю, що Тіна вже стирала їм пам'ять. Таким чином її виключили з Аврор. Проте жінка далі продовжує мовити про магів. Не знаю, проведіть цю процедуру глибше, щоб ваш прихований світ не намагалися викрити. Нам показують цей кадр, і ми звернемо увагу на цю картину. Вона висіла нерівно, але потім вирівнялася. Після цього минає деякий час, і картина знову висить нерівно. Але в нас виходить ще невелика мить і знову рівно. Такі справи. Істота залізла в будинок і збільшилася. Коли вона це зробила, ви чули, який там був гуркіт. Виходячи з цього, маю питання. Я так часто маю якісь питання. Чому за такий тривалий час до приходу Ньюта ніхто це не помітив, не поцікавився тощо? Адже навіть якщо ця будівля занедбана, у чому я сумніваюся, люди з сусідніх будинків теж мали це почути і відчути. Але ні. Усьо норм. Можливо, мене хтось виправить і розповість, як це і чому це. Але я зараз скажу свою думку. Ньют постійно натикається на цю літаючу істоту і чомусь її не ловить. А ось тут він взагалі міг сказати «Акціо» і забрати його. А це заклинання працює на тварин, адже з Ніфлером він провернув такий трюк. Зараз ми бачимо, як Якоб залазить у валізу. І після цього нелегкого процесу, як для Якоба, так і для валізи, вона закривається. Не дивлячись на це, хлопці все рівно якось вилізуть і втечуть від дівчат. Але потім, пізніше, нам покажуть кадр, де Тіна так само закриває цю валізу і понесе її до міністерства. Чому вони тоді не змогли вибратися? Чому їм довелося сидіти до міністерства і чекати, поки Тіна їх відкриє? І сюди ж, тут такий гуркіт від того, що Якоб залазить у валізу, а дівчатам хоч би хни. У будь-якому разі це було б чутно, але ні, нікому немає діла до цього.
Фенеста.
Такий шум, гам, а чоловік спокійно швидким кроком пройшовся і навіть не повернувся. Що? <laughs> Далі дуже швидко сюди на пограбування приїхала поліція. Але нам потрібен інший момент. Чому тоді в центральний парк в Нью-Йорку досі ніхто не приїхав? Це ж центральний парк, а там коїться зараз повний хаос і досі немає ніяких служб. Цікаво. Якоб зараз стрибає на лід і не провалюється. Але коли на нього залазить істота, ми бачимо, що лід досить тонкий. Чому тоді Якоб не провалився? Він повинен був хоч трішки, але провалитися.
Давно я цього не казав, але кліше. В останній момент він забрав істоту, яка не змогла в останній момент понівечити Якоба.
У Нью-Йорку з'явився чаклун із валізою, повною магічних створінь.
Він з'явився вчора, і ви кажете про це лише коли було вбито людину?
Так вона вам і намагалася говорити про це. Вона намагалася вжити якихось заходів, а ви на неї дивилися занадто високо. Ну так, звичайно, такі могутні, великі люди не бачать, що це реально витівки Обскуруса.
Мерлінова борода. Це було ніяке не створіння. Не прикидайтесь. Ви маєте знати, що це було. Сліди бачили? Це був Обскурус.
Ви забрехалися, містере Скамандер. В Америці обскуріалів немає.
Коли вони навпаки повинні знати більше за інших. Ну а Ньют це бачить, і це, ну це видно, але йому не вірять. Ти ж десь там знизу, а ми ж великі люди. Ми краще знаємо, як помилятися.
Я зітру йому пам'ять.
Ти не уповноважена.
А Цецилія знає, що ти зустрічався з Рубі?
А звідки ти?
Якщо я зітру
Що ти робиш?
Ось як ви дивитеся на цей момент? Справа надзвичайної важності, тому що Магл знає про магічний світ. За правилами їхніх правил йому необхідно стерти пам'ять, і це стосується абсолютно кожного, тому що це міністерство. Але він через таку причину так легко віддає Магла. Ну як... <laughs> Боже. Якоб у нас просто супергерой. Краще магів буде, чесне слово. Ці двері замкнені якимось сильним закляттям, таким, що за допомогою палички неможливо було її відкрити.
Алогомора. Аберто, якими ж чарами він замкнув ці двері?
Але тут з'являється Якоб, проявляє свою мужність і робить це. <laughs> Ну серйозно? Ногою відчинив такі захищені двері? Чесно, якби вона і не була захищеною закляттям, навіть у такому разі нога зламається, а не двері. Ой, приколіст.
Ой, годувати.
Грейв стверджує, що усі інциденти викликані.
Помітили? Адже її щойно не було біля Ньюта, але відбувається зміна ракурсу, і вона вже є. Магія.
Що ти робиш, Креденцію?
Звідки це у тебе?
Віддай креденцію.
Що це таке?
Ма.
Я тобі не мама.
Ось реально цей момент якось не дуже. Як на мене. Я розумію, що вона ненавидить його більше за всіх, але паличка була ж у дівчинки в кімнаті, якого треба його чіпати. Якоба зараз притискає істота, і ось здалеку ми бачимо, що Якоб нічого не тримає, руки його лежать на цій величезній істоті. Але коли кадр наближається до нього, він вже з однією піднятою рукою, в якій знаходиться тарган. Ньют дав їй валізу і важливий блокнот, в якому знаходиться все про ці істоти. Вона все ж таки вирішила Ньюту допомогти і віддала валізу сестрі, але блокнот, повторююсь, важливий блокнот, залишився у неї. Чомусь вона його вирішила не віддавати. Зараз ми бачимо, як вони б'ються, і звернемо увагу на відстань один до одного. Вона то більша, то менша, то знову більша.
Швидше за все, це вже причіпка, але воно є. Ви мені скажіть, звідки поліція знала, що Обскурус летить саме сюди? Чому саме тут вони стояли і чекали на нього? Адже це передбачити навіть магам було складно. Цій людині дуже потрібен криденцій, тобто Обскурус. Чому ж тоді він так довго йшов сюди в метро? Де він пропадав? Реально пройшло дуже багато часу, доки він зайшов сюди. На секунду він може трангресувати. Ніколи я це слово не скажу нормально. Його захотіли заарештувати. Та він просто йшов та слухав, як йому в спину говорять про те, що його хочуть заарештувати.
Конфіскуйте у містера Грейвза паличку та супроводіть його до.
Чому замість того, щоб просто йти, він не трангресував, начебто так? Чому він не втік раніше? Зараз на цьому кадрі ми бачимо те, що біля Гріндевальда є дана істота, але справа в тому, що ось у попередньому кадрі цієї істоти зовсім не було, що я вважаю неможливим. Ви мені скажіть, будь ласка, навіщо потрібно було так демонстративно низько спускатися? Для того, щоб вас побачили магли, не можна було відразу полетіти, не пілотувати вниз? Дивує мене їхня секретність, чесне слово. Ідемо далі з рубрикою «Чому?». Чому вони не перевірили раніше, що там немає палички, тобто просто не перевірили цю коробку? Як то кажуть, довіряй, але перевіряй, особливо коли ти більш значуща особистість і береш щось від менш значущої особистості. Щойно був день, ну, можливо, вечір, а зараз, мабуть, через те, що Албус створив туман, вже ніч. Це як? Багато часу не пройшло. Машиніст, якщо можна його так назвати, заходить зараз в цей тролейбус або автобус, і у будь-якому випадку він мусив побачити сторонніх у його транспорті. Чому він нічого їм не сказав? Адже це не зупинка, це стоянка, з котрої вони і їдуть до зупинки. Ньют зараз рухається до свого будинку. Як тільки він підходить до дверей, саме тоді починає блимати світло, і Ньют щось підозрює.
Бантіні флирята знову порозбігались.
Мабуть, вони відімкнули замок, коли я чистила в гурі.
Навіщо ці дверцята в клітці взагалі тут є? Тому що їм пролізти через цей отвір як нічого робити, навіть виходячи з цього кадру. Знаєте, тут у мене зіграла якась вічливість, і я вирішив все ж таки зробити це гріхом. Якщо ти вмієш так швидко сушитися, то чому ти її не висушив? Розумію, що, можливо, вона сама може це зробити. Брате, ти про вічливість нічого не чув, вічливість до дами. Коли Якоб заходить у це приміщення, ми бачимо, що ось тут тільки одне вікно. Але кадр наближається, і там вже багато вікон. Та й взагалі по всій цій будівлі, по цьому приміщенню, не було ніде стільки вікон. Ось цього моменту я насправді не дуже розумію. Тому що невже інші люди, ті ж магли, Не бачать, що статуя ворушиться. Так, вони накладають відволікаючу магію на тих, хто стоїть поруч, але не дбають про тих, хто ходить не поруч або стоїть не поруч. Зараз ми бачимо, що біля цієї крамниці багато людей, реально багато. Але кадр змінюється, наші персонажі підходять до цієї крамниці і вже жодної душі, абсолютно. Але бути такого не може. Ця людина вже виходить з приміщення. Ми бачимо, що він стоїть за дверима. Але тут навіть секунди не проходить, йому стає погано, і він уже не за дверима, а перед ними. Ну, як завжди, моя улюблена рубрика «Вчасники». Якщо що, це наша фішка, фішка каналу «Вчасники». Коли відбувається щось максимально відповідальне, щось йде не так у цьому випадку, як я сказав раніше, йому стало погано. До них прибігла велика істота, і власне це побачили звичайні люди, магли, і Ньют загнав цю істоту до себе в валізу. Впорався з нею, молодець. А як щодо стерти пам'ять маглам, котрі все це бачили? Чому вони одразу трансгресували, але не подбали про звичайних людей? До речі, Тіна ж Аврора, чому як мінімум вона про це не подбала? Хто дивився минуле відео? Там ми вивели нове поняття – це пафосна зупинка. Тобто, коли герої підходять до чогось важливого, вони перед цим зупиняються, а потім йдуть далі. В минулому відео це було з Ейфелевою вежею. І тут та ж сама історія, але перед Гоґвортсом. Тому я змушений поставити гріх за пафосну зупинку.
А усім геть.
Всім геть. Я розумію, що ти важливий дядечко, але що за спілкування з дітьми? Чим ти тоді кращий за темних магів? Гріндевальд прийшов до Квіні, але ми звертаємо увагу на дзеркало, ось це, тому що зараз, прямо ось тут, повинен бути Гріндевальд, що, власне, нам і доводить кадр, який буде через наступний кадр. А Гріндевальд тоді стояв саме в тому ж місці, де і стоїть зараз. Але тоді його видно не було. Завжди при перегляді цього моменту мене дивувало, наскільки ж неправильно зроблені машини, які їздять, тому що чітко видно, що вони їдуть по повітрю. Скоріш за все, неправильно підібрали тінь під машинами. Через неї все так погано. Ньют розклеєний по всьому міністерству. Його всі шукають, але ось ця жінка, яка сидить біля настільки секретного місця, по-перше, не впізнала його, а по-друге, так легко їх пропустила, повіривши, що це Лето Лестрейндж. В цьому чарівному світі просять часто в таких випадках паличку, для того, щоб переконатися, що це насправді вона. Але тут ні документів, ні палички. Проходьте і все. Цікаво. Ну і як звичайно, це в кожному випуску звучить реально. Я про ці розмови тоді, коли важливо швидко діяти, а не просто стояти, мнутися, розмовляючи по душі. Незважаючи на те, що там вже Гріндевальд все готує, і їм реально потрібно швидко з цим впоратися. Ну а тут якась підліткова ситуація.
Вона жахливо засмучена.
Через вас. У зачарованому була стаття. Ньют Скамандер, його наречена Лета Лестранж.
Ні, Лета йде заміж за Тесея, а не за мене. А щодо цих шлюбних справ?
Вибачте, я могла б вас привітати. Так, я ж кажу, я за вас щаслива.
Вона повірила одному заголовку і все, відразу ж зробила висновок щодо Ньюта. Не запитати у нього за допомогою тієї ж пошти, чи правда, що він одружується, не дізнатися більше інформації, нічого. Відразу ж потрібно ображатися. Серйозно? І звичайно ж, тоді, коли прийшли наші герої до цього місця, туди ж і власниця Лестрендж прийшла.
Ви знали, коли підмінили його? Ні.
Вхід відкрився, як тільки вона розповіла історію. Обожнюю. Ось вони стоять і розмовляють.
Нас заманили. Треба вибиратися звідси негайно.
Спершу знайдіть інших.
І тут той випадок, коли їхню розмову не можна розповсюджувати, але біля них стояла весь цей час людина. Невже він це все не чув? Або ж вони просто могли відійти, щоб подалі від всіх таке говорити? А ось це взагалі якийсь прикол, тому що для хороших магів не можна вбивати, тим більше Аврору, тоді якого він щойно використував Авада Кедавра. Чому він просто не створив щит, щоб захиститися від можливої атаки цієї дівчини? Він сказав:
Не рухатись і не нападати.
І відразу після цього ми бачимо, як один з його колег спускається сходами. Типу, що? Сказали же не рухатися. І знову Ніфлер. Але тут вже реально не відчути це неможливо. Чому Гріндевальд зараз не повернувся і не перевірив, що торкнулося його ноги? Навіть не те, що торкнулося, а штовхнуло. Добряче, це явно повинно бути відчутно. Ну ось він вийшов зі свого кола. Чому всі стоять стовпом і не ловлять його? А ця взагалі стоїть перед його обличчям і нічого не робить. А всі інші просто на це дивляться. Ну чому? Чому це так виходить в фільмах? І ще трошки про Лестрендж. Що це за пам'ятник зараз стоїть? Чому вона ніяк не діє? Просто направила паличку і дивиться. На цьому все. Якщо вам сподобався випуск, підтримайте його вподобайками, коментарями, підпискою. Це дуже важливо. Рухаємося тільки вперед. Дякуємо за перегляд і до зустрічі на нашому дивані.